Вітаю! Сьогодні будемо говорити про первісну її властивості. Перед вами є три різні функції, але вони дещо пов'язані між собою. Крім того, що всі вони позначені буквою F, деякі з них позначені великою буквою F, деякі маленькою. Що ж їх поєднує між собою, власне? Ми можемо спробувати знайти похідну від якоїсь функції. Давайте зробимо похідну від другої та третьої. Наприклад, f' від x, це у нас перша така функція, буде дорівнювати похідна з x в кубі. Як же ця похідна буде шукатися, давайте згадаємо. Нам потрібно знести показник, тобто трійку, і в показникові відняти одиничку. три відняти один буде два. Таким чином ми з вами знаходимо першу нашу похідну. А від другої функції буде знаходитися схоже. Похідна з х в кубі ми вже знаємо, це буде три ікс квадрат, ми шукали в попередньому прикладі, і додати ще похідна із двійки. І чому ж буде дорівнювати ця похідна з двійки? Похідна з будь-якого числа це нуль, отже ми будемо додавати нулик і мати просто три ікс в квадраті. В обох випадках похідні однакові, і вони дорівнюють ось цій жовтій функції. В таких випадках говорять, що ось ці функції є первісними для цієї. Але як же задати загальний вид для всіх первісних? Адже ми маємо тут просто три ікс в кубі, а, ну, вірніше, х в кубі, а в іншому випадку ще й додати якесь число. Якби ми його віднімали, то теж би нічого особливо би і не змінилося. Тому наші первісні подаються в вигляді, власне, самої первісної і плюс якусь константу, плюс якесь число. Адже похідна від числа буде завжди дорівнювати нулю. От давайте ми спробуємо знайти з них похідні. Так, похідна із нашої первісної і буде наша функція f від x, а похідна із константи буде дорівнювати нулю. Таким чином ми її ніби будемо втрачати. Тобто, якщо ми рухаємося в такому напрямку, то ми з вами диференціюємо. А якщо ми будемо робити операцію обернену, так, тобто будемо пробувати знайти первісну для якоїсь функції, то ми будемо її відновлювати і будемо інтегрувати. Таким чином, маючи функцію f від x, ми можемо із неї знайти, наприклад, похідну і написати, що це буде f' від x. Або можемо спробувати її відновити і знайти первісну, яка буде записуватися вже великою буквою f від x. Тобто, якщо ми будемо шукати похідні, то ми будемо опускатися. А якщо ж ми будемо шукати інтеграли, тобто відновлювати дані функції, то будемо дізнаватися, а які ж були функції спочатку, перед тим, як шукали би похідні.
До речі, це можна записати ось таким чином, що f від x це буде, власне, похідна із первісної. Тобто записати ось так. Або ж це можна записати інакше, що f від x це буде не похідна, а інтеграл із нашої похідної. Власне, далі ми записуємо, по чому ми шукаємо наш інтеграл, по x, тобто буде dx, тобто ось цей x в дужках вказує, від якої функції, від якої зміни залежить функція, а ось цей вказує на те, по якій зміні буде відбуватися інтегрування. Вони можуть і змінюватися. І оскільки ми з вами пам'ятаємо, що в первісних ще потрібно додавати якесь число c, тобто константу, якесь незмінне число, але нам невідоме на даний момент, тому ось може виглядати таким чином. Тобто, щоб отримати цю функцію, що знаходиться посередині, можна або від первісної похідну знайти, або, відповідно, похідну проінтегрувати. І таким чином відновити дану функцію. Саме тому, для того, щоб знаходити інтеграли від певних функцій, нам потрібно буде згадати таблицю похідних, адже якщо її розвернути, то ми одержимо таблицю інтегралів. Але про це в наступному відео. В першому завданні на нас чекає доведення того, що функція f від x насправді буде первісною для функції f від x. Як же це зробити? Оскільки ще інтегрувати ми з вами не вміємо, то знаходити інтеграл від f від x від цієї функції ми з вами, на жаль, зараз ще не можемо. Але ми можемо знайти похідну, так як вміємо це робити з десятого класу, тому, щоб перевірити, достатньо буде, власне, знайти похідну від нашої первісної, від тієї функції, вірніше, яку вважаємо первісною, щоб перевірити. Тобто нам потрібно буде знайти, згідно з правилами диференціювання, похідну з кожного доданка окремо. Давайте ми їх так перепишемо і потім будемо шукати. До речі, цікавим є те, що ми можемо коефіцієнти, тобто трійку і п'ятірку, взагалі винести з-під наших дужок і не шукати із них похідної. Тобто це буде те ж саме, що три помножити на похідна з х у квадраті, або, наприклад, мінус п'ять, що множиться на похідну з х. Ну і відняти похідна з х, з трьох.
Що ж, давайте попробуємо це зробити. Ми переписуємо трійку, множимо, похідна з х у квадраті буде дорівнювати два ікс, тобто множимо на два ікс і віднімаємо далі п'ять, що множиться на похідну з х, це на одиницю, і віднімаємо похідна із трійки, це нуль. Рахуємо, дивимося, наприклад, три на два буде дорівнювати шість, пишемо для нього х, віднімаємо п'ять множимо на один, маємо п'ять. І далі перевіряємо, чи справді дана функція f від x буде первісною. Для цього нам потрібно звіритися, чи ось цей вираз, що ми одержали в кінці, співпадає з тим, що нам пропонували в умові. Якщо у вас виходить ситуація так, як у мене, то ви говорите, що дана функція не є первісною. В другому ж завданні потрібно аналогічно довести, що функція f від x є первісною. І знову ж таки ми будемо шукати похідну із тої функції, що вважаємо первісною. Як же знайти похідну із х, що множиться на косинус х? Це в нас буде похідна із добутку, і так легко, як в попередньому прикладі, ми не справимося. Для цього є певна конструкція. Ми беремо перший вираз, в даному випадку це х, знаходимо похідну із нього і множимо просто на другий вираз, що в нас множиться. Аналогічно далі ставимо плюс. Перший вираз переписуємо і множимо на похідну із другого, тобто на похідну в даному випадку вже із косинуса, а далі тоді вже ці похідні обраховуємо і дивимося, що у нас вийде. Похідна з х буде дорівнювати одиниці, і ми множимо тепер на косинус х, а далі пишемо плюс, пишемо х і множимо на похідну із косинуса. Похідна із косинуса у нас мінус синус, тому буде мінус синус х. Коли розкриємо дужки, то вийде щось схоже на косинус х, далі плюс на мінус дасть нам мінус, ми його напишемо і буде мінус х синусів х. І тепер теж потрібно звіритися, чи те, що ми з вами отримали ось в цьому місці, повністю співпадає з оцим. Відрізнятися може тільки доданок, порядок доданків або порядок множників, адже від перестановки доданків не зміниться відповідь, так же само, як від перестановки множників в добутку. Як бачите, все сходиться і можна стверджувати, що дана функція насправді є первісною. Що ж, на сьогодні все і до зустрічі наступного разу.